Що ти на мене так дивишся?
Дикі брові, да? Брові до втручання людини.
Не купила, а вкрала.
Ми будемо замовляти їжу на цей ефір, спати.
Де з Олечкою в ТікТокі. О, це я дуже люблю.
Потім згадав, що там Дукаліс. Сказав.
Боже, фу, забудься.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Сьогодні у нас на каналі «Закохана в себе» огляд адвент-календаря. І ми це відео назвемо найкращий або найгірший, я ще не знаю, бюджетний адвент-календар. І це в нас LOREAL.
Виглядає як ЦУМ.
Цум більший. Цей худенький.
Ні, я не про адвент, я про цю фотку.
А, ну, під'їжджай, будемо розглядати. Цей адвент-календар коштував 90 євро.
А що такого би поїсти за 90 євро можна?
Ого, за 90 євро можна все з'їсти.
От давай подумаємо, от 90 євро, що б ти зробила чи замовила?
Ну чекай, ні, ти не так думаєш. Це бюджетний календар, треба ж бюджетне поїсти.
Так навпаки, дивись, він 90 євро коштує як один прийом піші. А якої ми зараз придумаємо.
Може, на часі їжі?
Їжі, я сказав.
Піші.
Піші, я сказав? Все, ми нічого не їмо сьогодні. Їмо сьогодні ці, як їх?
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю.
О, їмо сьогодні, може, ті ліниві вареники з картоплями. Ньоккі.
Ньокі?
Ну, вони бюджетні і смачні.
Ну, робіть собі ньокі. І погнали дивитись це відео.
Отже, цей адвент-календар LOREAL продавався на німецькому Douglas. Douglas – це щось типу нашого Брокарта чи Сефори. Там такі більш люксові косметики продаються. І я слідкова в інтернеті придивилася його. Що ти на мене так дивишся?
Там просто Дуглас, мені здавалося, що це як персонаж з Ментова, потім згадав, що там Дукаліс.
Боже, фу, забудься. Я оглянула всі бюджетні адвент-календарі Essence, Makeup Revolution, Catrice. І всі вони мене взагалі не вразили по наповненню. За ті гроші там були якісь тестери, оце пробники, непонятно що і не цікаво.
Тобто, чекай, весь календар за такою ж ціною, як одна палетка Hourglass?
Так, уявляєте? Весь набір, він тяжкенький, як одна палетка Hourglass. І я подивилась наповнення цього адвента, і мені дуже сильно сподобався. Багато чого в мене вже звідси є, і в мене будуть свої враження. А багато чим буду маститися і вам показувати.
А я нагадую, що Саша дивиться до того, як замовляти, і жодного сюрпризу.
І якщо ви вже бачили Space NK, то сюрприз був
Сюрприз був, це правда.
такий, що до сих пор не годна оговтати.
А Саша написала їм листа, але ми ще не отримали відповіді. Можливо, в наступному відео вам розкажемо, чим все завершилось.
Відкриваємо. Замовляла я через байерку. Напевно, можна було через NP Shopping, але я щось маю байерку та й замовила через неї. Вийшло 4800 і потім ще доставка по Україні, нова пошта, щось 150 гривень. Все ще не годна зняти наклейку. Я стараюсь купляти такі адвенти, щоб мені сподобались. Я не люблю купляти косметику, щоб її захейтити. Ну це якось... Ну, коротше, мені таке не подобається. Я люблю косметику, я люблю її хвалити. Тому надіюся, що LOREAL мене потішить. Отака штучка була на ньому. І от такий він всередині. І відкривається. Оп.
Оп.
Ну, постав, покажи. Постав на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Ну, хай походить.
Він не ходить вже.
Видно?
Видно.
Такий будиночок, як Артем каже, ЦУМ.
Але це якийсь Лафаєт, напевно.
LOREAL Fae. Що зручно. Тако його собі вигнув. Дуже гарно. Може, я собі на телефона сфоткаю, почекай.
Шукайте цю фотку в інстаграмі.
Є.
Підпишіться на Сашуньку.
Почнемо. На мені є тільки тоналка і консилер, тому що зазвичай в адвентах таке не кладуть, тому що дуже важко грати з відтінком. Перша наша чаруночка. Манюнька! Тут все, в принципі, невелике. Отака. Там ніби нічого немає. Будь ласка, не дубль два. Ой, щось таке манюня. Монотінь Queen Satin. У мене такі тінюшки були. Ну що, давайте намажемо. Я колись проводила для LOREAL прямий ефір. Вони мені давали косметику, то я тестувала. Вони такі не дуже прям пігментовані, але на кожен день прикольні. Такі світленькі. А що наговорила? Дивись, гарно лягло. На кожен день реально прикольний відтінок. Королева на ньому написано. Значить, я сьогодні буду королева. Чаруночка номер 2. Така довгенька.
Можливо, там маскара.
Знаєте, я кожен раз дістаю чарунку, там щось є, я вже задоволена.
Де вже травма тепер після Space NK?
Хто не зрозумів жарт, подивіться розпаковку Space NK. В 11 нічого нема. Артем, у мене якийсь бракований календар. У мене вся ця пуста. Нема нічого. Ну поки що це якась Колоріж. Давайте трошки почекає, я думаю, що там буде помада, тоді ми разом його нанесемо. Третя чаруночка. Поки шукаю, скажу вам, що LOREAL, в принципі, із мас-маркету, знаєте, він такий трошечки дорожченький бренд. От навіть Maybelline у нього трошки нижчий цінник, а LOREAL трошки вищий. Тому купляти адвентом вигідно. От я буду підписувати вам ціни на конкретно всі продукти, але я вже впевнена, що це буде варто більше грошей, ніж 90 євро. В третій чаруночці у нас є що? У нас є...
Шампунь жумайсың ба? Скажи перхоти, көзіме көрінбейтін болды, түсіндің ба?
Щось я й не очікувала.
Кольору нового айфону.
LOREAL Elvital Dream Lengths. У мене такого не було. Собі залишу, потім в якусь, може, подорож, треба взяти маленький, ну це прикольно. Чим воно хоч пахне? Ми не дізнаємось. Дізнаємось. Такий якийсь солоденький фруктовий запах. Прикольно. Бачите, тут у нас є навіть для волосся штучки. Четвертий. Очі розбігаються в мене. О! О-о-о! Помадкінс Glow Paradise 112. Я думаю, що воно йде разом з цим олівчиком. Прикольно. Взагалі помади LOREAL дуже популярні, і в них дуже багато є аналогів на популярні інші помади. Я пам'ятаю, що була якась помада LOREAL один в один з Charlotte Tilbury і так далі. Вони прям за цим слідкують, і в них відтінки класні. Але в мене колись була якась помада, не подобалась її віддушка. Надіюсь, тут вона не так сильно пахне.
Закохана в себе.
П'ята чаруночка величенька. Отака. І тут у нас що є? О, це легенда. LOREAL Telescopic. У мене особисто ніколи не було, але я розповідала вам, що я дивилася закордонних б'юті-блогерів вже 15 років як. І от американці обожнюють саме цю туш. Вона в них б'є всі рекорди, вона в них дуже стара і всі її хвалять. Давайте подивимось на її щіточку. Я не знаю, як то зняти, там такі мікроскопічні, просто міліпусічки, а не щіточки. А я вже тіні нанесла, то вже можна нанести і туш. О боже, яке воно манюня. Таке, знаєте, ніби якась міні-вилочка для вій.
А як працює?
I'm shocked.
Тобто добре.
Вона наносить, знаєте, так я б сказала, не навалює, як я люблю, щоб прям навалювала, але немало наносить і дуже добре їх розділяє. Якщо ви любите туш, яка розділяє і подовжує, то вам вона дуже сильно сподобається. Плюс маленька щітка. Є люди, які постійно собі наляпують туш всюди. І зверху над оком, і знизу, і на носа попадуть, то це вам якраз підійде, бо вона така, знаєте, манюнька і зручна. Ось такі в мене вийшли вії. Я б сказала, що вона на подовження і розділення. Мені загалом сподобалось. Цікаво, чи вона нашаровується, ну ми це дізнаємось уже іншим разом. Шоста наступна. Шоста. Довгенька. В цих бюджетних адвент-календарях є така проблемка, що в них сам кейс наповнюється такими коробками, ви коли їх дістаєте, то все, воно вже не виглядає як будиночок з коробочками, просто така пустота. Але головне, щоб були гарні продукти. Це що за така новинка? Infallible 24 години помада. Я у нас такої не бачила. З однієї сторони тут рідка помада, а з іншої сторони тут така в стікові. Intense Color Boosting Balm. Ага, я зрозуміла. Хочеться намазатись, бо я такого у нас не бачила. Ага, яка така темна. Така, знаєте, дуже-дуже густа і еластична. Вона має засохнути, тоді нанесемо на неї бальзам. Ось такий відтінок. Тут не написано номер, дівчата, я б вам сказала, тут не написано, чесне слово. О, нашла. <laughs> 101. Артем, як тобі відтінок?
Ну, дивний трошки, якщо чесно. Але наче ну непогано, ну, типу, не прям поганий.
Така, знаєте, сливка, яка починає трошки підгнивати. Сьома чарунка. О, консилер. А я наговорила, що тут нема консилера. Так, стираємо мій, наносимо цей. Це у нас True Match, відтінок номер 2N. Як на мене, це трохи неправильно класти отакі коригуючі засоби для шкіри в адвент, тому що всі відтінок шкіри різний. Навіть якщо вони намагалися потрапити в відтінок шкіри дівчат з Німеччини, там теж дуже різні є дівчата. І я не думаю, що 2N підходить всім. Але мені має підійти. Досить він такий жовтуватий, і я думаю, на камері видно, він мені затемний. Я сьогодні нанесла на себе тоналочку від Fenty у відтінку 150, і вона конкретно світліша, ніж цей консилер жовтуватий. Ну, то, що я казала, дуже важко вгадати, кому потрапить в руки цей адвент і який колір йому підійде. Краще якісь хай покладуть два рази рум'яна, ніж консилер. По текстурі він такий легенький, знаєте, нагадує мені дуже сильно Fit Me Maybelline. Він такий зволожуючий, не сильно він перекриває. Подивимося, як буде далі на мені триматися. Це був у нас 7. У мене вже помада засохла. Давайте нанесемо бальзамну частину. Покрути, лизни і дістань. Може, це я щось не знаю, дівчата? Може, така помада і в Україні у нас продається? А може, це якась новинка? Боже, поки її достанеш, позапаковую так, ніби я не купила, а вкрала. О, вона не перебивається, вона стійке. Ну, колір дуже такий дивний. Коли вона на мені тільки засохла, вона була трошки липкувата. Коли наносиш бальзам, приємніше на губах стає, вони не такі якісь підсушені. Можливо, в іншому кольорі було б краще, але дивіться, вона прям така пігментована, без блиску вона не перепечатується. Хтось таке може шукав, зверніть увагу.
Закохана в себе.
Так, далі в нас чаруночка номер. Артем неуважний, а я забула.
Та я не рахую.
Нехай буде 8. Це у нас Le Col Naturel by Paradise. Чорний олівчик для очей. Куди його тепер нанести, коли я вже маю вії? Давайте сюди намажемо. Там написано, що він кол, каял, має бути стійкий. Подивимося, як буде триматися. Він в дереві, зазвичай стійкі гелеві олівці. Але, можливо, LOREAL мене здивує і буде стійким. Наступна чаруночка — це в нас 9. О, отакого в нас точно немає. Paradise Big Deal Waterproof. У мене є така рожева, зараз я вам принесу. Отака в мене є Paradise Big Deal рожева. Я її люблю, бо вона прикольно нашаровується і легко змивається. А це її сеструня водостійка. Залишаю собі, протестую обов'язково десь з Олечкою в ТікТокі. Дуже гарний дизайн, мені подобається взагалі. Я думаю, що тут прям новинки, бо і помади я не бачила, і туші. Прикольно. Що це було? 10-та чаруночка якась дуже велика. Артем, гадай, що тут буде?
Крем.
Легеньке для крема.
Ну я ж не знаю на вагу. А там папірчик.
А там просто купа паперу.
Пудра, пудра, пудра.
Бронзер. Ну ти майже вгадав.
Блін.
Дивіться, ось такий бронзер. Bronze to Paradise. Baby One More Tan. Як там? <laughs> Baby One More Tan. Це спозорила трошки, ну нічого. Беру пензлика і малюю. Отак виглядає. Майже нічим не пахне. Наче легенька пігментація, не стрьомний. Not bad, дівчата. Оце буде прикол, якщо я цим адвентом буду більше задоволена, ніж Space NK.
Ну, як мінімум, цьому адвенту треба, щоб в кожній чарунці щось було.
<laughs> І вже переможе. Слухайте, гарний відтінок, не занадто жовтий, і він не дуже пігментований, з ним не страшно користуватися. Не дуже він сяючий, трошки має перелив, але не прям якийсь такий, знаєте, що як скло. Він нагадує мені, знаєте, який, до речі, від Dior бронзер мені нагадує. Це вдала штучка, мені сподобалось. 11. О, велика чаруночка, Артем. Guess.
Ну точно тут хоча б крем.
Ну, воно щось довге.
Ну, знову може щось для волосся, знаєш, спрей, шампунь, щось.
Вгадав. У нас був шампунь, а це в нас що? Андендвунг.
Дендвунг, кондиціонер в перекладі з нідерландської.
Антиспліс сплулунг. Блін, ну я, звісно, купила німецький, а тепер не знаю, що це таке.
Хто знає німецький, напишіть.
Я підозрюю, що це кондиціонер, бо воно таке саме, тільки іншим боком. Це добре, це в подорож буде файна. 12-та частинка. Легенька якась. О, в мене таке є. Brow маркер, він з такими двома волосинками. Якщо ви любите домальовувати собі брови, то це прикольна штука. Воно в мене було, воно мені сподобалось, і я оцей покладу кудись в розіграш. Хай комусь попадеться. Так, з 13. Я теж такого в нас не бачила. Infallible Gel Automatic Eyeliner Grip. Відтінок Bronzed Espresso. Прям, знаєте, такий маслянистий. Прикольний. У мене сьогодні буде моя слизова. Просто в шоці. І чорний туди, і коричневий. Він трошки блискучий, але не прям глітерний. Зараз ми трошки почекаємо, перевіримо на руці, яка стійкість. Тут є така, що це таке? Маленька точилочка і малесенька така розтушовувачна пипка.
Можна тако взяти і підтушувати собі. Як на мене, то це новинка, я в нас такого не бачила.
Закохана в себе.
Що у нас далі? 14. Hyaluron Lip Oil. Це в нас така трошки, наскільки я розумію, пекуча олійка червона. В мене така є рожева. Давайте я рожеву нанесу, а цю комусь в розіграш подарую.
Давай.
Ну що, помадка не стирається міцеляркою.
Це добре чи погано?
Це добре, напевно, для стійкості. Але я хотіла вам показати цей блищик, то доведеться зверху наляпати. Цей рожевий в мене відтінок 601. Також трошки пахне якоюсь м'ятою, але і чимось солодким, два в одному. У нього така більш гелева формула. О, починає пекти. Надіюсь, буде не сильно пекти, бо я не люблю пекучі блиски. Отака новиночка рожевенька.
Ну, прям рожевенький.
Ну, якщо порівняти його з оцим, то це рожевеньке, а це червоненьке.
Ну, напевно, так.
Ой, прям пече. Що там олівець? О, олівець засох. Дивіться, який стійкий. 90 євро були витрачені недаремно, я вже вам скажу. 15. Я цей адвент шукала ще потім на якихось Notino, мейкапах, мені він не попадався.
Якісь насіння соняха, що це таке?
Це маска для обличчя.
А.
І він мені не попадався, можливо, він потім з'явиться, то я вам скажу, що ви його купіть собі, бо мені вже подобається. Це в нас такий вітамін С LOREAL Revitalift Clinical Mask. Зараз клеїти не буду, але потім обов'язково собі вечірком наліплю. 17. Знову якась масочка. Ага, це в них якийсь маск серум. Це під очі. Прикольно. Артем, тобі таке треба.
Ну, добре, залиш мені.
16. Щось велике, Артем. О, диви. Dream Length – це термозахист до 230 градусів Цельсія. Я ніколи не робила ці такі тести, де роблять це шкварчання на чеках. Треба буде в ТікТокі таке зняти, порівняти його з чимось. 18. О, це я дуже люблю. Це дуже класна штука. Lumi Liquid Blush у відтінку 625. У мене такі є, я зараз вам покажу.
2 hours later.
Отакі самі в мене. У них дуже вдалий відтінок, я його називаю молодильне яблучко. Їх не треба багато, вони гарно розташовуються і стійкі. Беремо того ж пензлика, яким бронзер наносили. Чик-чик-чик-чик. Бачите, вони здаються спочатку такими оранжевими, а потім при розташовці вони стають такі рожево-золоті. Дуже класний відтінок. І формула не занадто жирна, вона не роз'їдає тон. Кожен раз, коли ними користуюсь, я така, чого я ними так мало користуюсь? А, точно, бо в мене є ще 50 рум'ян. Я бачила, є така рубрика в Ютубі, показує вам всю свою косметику. Якщо вам таке цікаво, то ми вам знімемо.
Годин на 90 <laughs> відео.
Ну, а що, Артем? Напишіть такий коментар, якщо там буде 50 лайків. Мало, да? 500?
500 тисяч, ти що? Можливо, ефір зробимо на цю тему, ні?
О, точно. Якщо ви хочете таке відео, ми вам зробимо прямий ефір. Артем, монтажер, такий: ху-ху!
Ми будемо замовляти їжу на цей ефір, спати. Це буде, знаєте, 24 години стрім.
Ні, ти переоціниш.
Закохана в себе.
19. Brow Lamination. Таке в мене теж є. Зараз принесу. Може нема, може я вже комусь віддала. 24 години Lamination брів. Отака маленька щіточка, зручненька. І я бачила в ТікТокі, що люди дуже люблять цей гель, що він прям сильний. Жаліються, звісно, що він не самий бюджетний, але кажуть, що прям файнечий. О, прям приліпашується до шкіри. Я не дуже люблю цей ефект таких, знаєте, диких брів. Ну давай.
Дикі брові, да? Брові до втручання людини. Добре.
Він досить, знаєте, такий густий. Виглядає, наче він буде як водичка, а він прям таке враження, що взяли оту таку баночку. Знаєте, бувають такі гелі в таких баночках, такі більш тверді, густі. І ніби його перелили сюди. Я прям відчуваю, що воно прям брови стоять. Один піде на розіграш. 20-та. База під макіяж Lumi Glotion. У мене така була коричнева, дуже класна штука. Вона давала мені засмагу і сяяння. Ця штука буде така більш тілесного відтінку. У мене таких баз 3 мільйона. Покладу на розіграш. Але, дівчата, ну блін, косметоз класний тут зібраний. Багато новинок і, знаєте, таке воно все прям, ну, на кожен день можна сказати. 21. У, маленька сироватка Revitalift Filler.
Прикольно виглядає.
Таке хороша. Ой, ти, яке хороше. У мене таке було.
Під кофточку твою сьогодні.
Воно, знаєте, таке гелево, не хочу казати силіконісте, але воно таке, знаєте, прям не олійка, а таке воно розгладжуюче. Прикольна штука, хтось буде дуже задоволений, в розіграш собі виграє. 22. О, помадка! Intense Volume Matte 601 Worth It. Це дуже кльові помади. У мене колись були всі їх відтінки, вони дуже-дуже стійкі, матові. І що в них великий плюс, у них тоненька сама частина помади. Бачите, яка манюя?
Аплікатор.
Ну, типа, зріз помади вузький. Прямо в губу ідеально стає. Кажу вам відтінок, бо мені здається, що це ідеальний відтінок.
Для вузькоротих, напевно.
Так, 601. Дивіться, супер, супер відтінок рожевий. У нас виходить є олійка червона і є отака от рожевенька. Клас.
Клас.
І ще є ота стійка <laughs> гнила вишня.
Гнила слива.
Слива, вибачте. 23. Купа паперу. І ще один варіант тіней. Я собі такі нанесла Queen, а це Don't Stop Me. Піде на розіграш. Трошечки темніший, капелюську. І 24-й. О, це діло. Це Артем Туш, Кендал Дженнер.
О.
Панорама All Night Black. У мене була така в золотому пакуванні, вона шикарна. Вона в мене була і коричнева, і чорна, вона і гарно нашаровується, гарно тримається, легко змивається, прям з нею ноль взагалі питань. Дуже класна туш. І що я можу сказати? Я вражена від цього адвент-календаря. За 90 євро мене прям нічого не розчарувало. Все було кльове. У нас виходить, дивіться, дівчата, аж 4, ні, 3 туші. І така, і така, і водостійка. Надовго вистачить.
Ну, панорама сама топ.
Панорама сама топ, але потестуємо ще цю. Помадки є різні, олівчики є різні, для брів, для волосся, термозахист навіть є, і масочки. Ну прям класний набір. Трошечки вони напартачили з консилером, треба було замість консилера покласти, я не знаю, може якийсь хайлайтер чи підводку. А так, взагалі, якщо зможете його знайти, купляйте, дуже рекомендую. Уїжджай.
Закохана в себе.
Мої фінальні враження. Ну, це топ. Це за 90 євро найкращий календар. Із всіх, що я бачила із мас-маркету, це прям, ну, навіть люкс, я б сказала. Дуже рекомендую, якщо десь продається, купіть собі, або якщо ви чоловік, купіть своїй жінці, чи дівчині, чи сестрі, чи мамі. Класний подарунок з гарною якістю. Надіюсь, наступні календарі будуть ще кращі.
А за цю знахідку ви нам ставте вподобайку.
Та, з вас лайк, що вам сподобалось найбільше, чи може вам щось не подобається з LOREAL, також напишіть в коментарях. Можете нас підтримати коментарем, лайком, дзвіночком або ж грошима на спонсорстві на люксові чи бюджетні красуні. Любимо, цілуємо! До наступного відео. Па-па!
Па-па!